Бери, купляй Вольво, бо Вольво то машина.
Не було б трактора, не було б коментаря.
Чому не говорю про ціни?
Заради бабок. <laughs> Хлопець молодий, наушнички собі клямц і подався.
Підписота, басота, не треба такого.
Той, каже, сигнали мигає, ті водії кричать, свистять.
Гецав, гецав, гецав. Старкон, привіт.
Дивитися на емоції автора цих всіх відео.
Підписники, нові глядачі, всім доброго дня. Новий день, нова робота. А саме, закінчили ми жнива на Хмельниччині, вже повозили ми кукурузу, залишилося ще дві ходочки і буряк вже закінчується. І ми з Людою вирішили вам таку нову рубрику відкрити вже на зиму. Ваші коментарі називається. Будемо читати ваші коментарі, давати на них відповіді і розказувати, і пояснювати людям, які не в темі цієї роботи, яку я роблю. Пояснювати, чого ми їдемо в поле, що так, а не інакше. І ось мені дуже запам'ятався коментар, з чого ти все починав. З чого ти починав, з яких газонів, зілів, як ти досягнув того, що в тебе є самосвальчики, ти зараз працюєш на цій роботі. Це я зараз хочу вам все пояснити. Люда буде читати коментарі, які ви писали, читати ваші ніки, як ви підписані в Ютубі, та помаленьку я їх буду ось тут чи ось тут встановлювати. Це тільки таке демо-експериментальна буде версія того, чого я хочу. Ми гарненько це все підкоригуємо, і ця програма буде виходити. Ну, залежно, скільки буде переглядів, скільки буде лайків. Це все заради вас, так що підтримайте лайком, поставте якийсь коментар, можливо, ваш коментар залетить в це відео. Є? Поясню коротко, як це має програма вся відбуватися. Люда в нас читає коментарі, буде прикріплена або ось тут, або ось тут його надпись Андрій Швець і його коментарі. Ми його разом читаємо. Так що давай перший коментарій, спробуємо, як це воно все буде.
Андрій Швець пише: чому саме Volvo? Це найкращий варіант тягача?
Так, ну давайте помаленьку розбирати. Вся історія складається з того, як все почалося. Чого Volvo, а не Mercedes, не даф, не Scania. Все почалося з того, що ми з Камазів вирішили перейти на тягачі. І довго думали, як і що воно має бути. От, спершу планували купувати Актроса, сьомий-восьмий рік, і довго думали плюси і мінуси. Але так сталося, що хороші друзі, з якими ми жнивували, вони вже були на вольваках, і таке дуже важливе, були на вольваках на автоматах. Коробка передач автомат. І от ми дуже переживали, як вони їдуть, що вони їдуть, а щось ми хотіли того Актроса Мерседеса. Почали з ними спілкуватися, вони ними займалися, вони пригонили машини, поки вони тут продаються на Україні, то вони жнивували з нами. От, і помаленьку-помаленьку вони що, бери, купляй Вольво, бо Вольво то машина. І ми так почали помаленьку-помаленьку взнавати за Вольво. Бо не знали, що чи ручку, чи автомат. Але так як в нас був джип Grand Cherokee на автоматі, автомат себе так запевнив, що ми ним задоволені були. І вирішили таке брати Вольво, І на автоматі. Але так як ми їздили три-чотири роки назад, ми їздили з перегрузами. Тобто ми возили тридцять вісім сорок тонн грузу. Такі були умови. Платили так і так і возили. Та й машини мучили, і всі хотіли ручку. Хотіли, щоб була механіка і з поля легше виїжджати. Купили ми таки автомата, і ми дуже ним задоволені. В той час я мав бодекса прицепа самоскида, ми в оренду брали. Я його грузив сорок сім тонн, і ми з поля на елеватор везли тих сорок сім тонн. І вона з поля ну рушала тако, зараз. То ми дуже нею задоволені були. І помаленьку-помаленьку почали свою роботу. От з такого моменту розпочнемо нашу історію, чого Volvo, а не інша вантажівка. І в подальшому відео я все розкажу, чого так, а не інакше. Перейдемо до наступного коментаря. В мене коментує, ну, можна сказати, всю мою блогерську кар'єру. От, допустим, там з чотирьох тисяч підписників ніком Бабай. Він постійно мене такими лайкосами, такими смайлами лайкає. І це мене теж надихає. Нічого, просто смайлики, я тебе поняв. Класні коментарі, продовжуй далі. В'ячеслав Лобач, він теж мене дуже підтримує, пише деколи і такі коментарі повчальні, так що тобі привіт.
Аспірант. Е, Якось підписота не звучить, краще було підписники.
Підписота не звучить, знаю. З батько теж: Діма, на що ти так кажеш? Типа підписота, басота, не треба такого. Добре, я це вас поняв, я це сам слухав і мені теж воно не до вподоби. Але якось так, таке настроєння класне, типа підписота, бла-бла-бла. Я зрозумів, про що ви, його не буде, будемо так далі. Підписники, нові глядачі, всім доброго дня.
Е, Марія Клипко, а чого та одна машина стоїть без прицепа?
Має на увазі п'ятий тягач. Тягач стоїть, бо не хочемо прицепика купляти. У нас чотири машинки нам достатньо, одну будемо кидати в продаж. Яку кидати в продаж, це буде все під питанням, бо кожна машина підготовлювалася до сезону. Хто не бачив відео, переходьте на мій YouTube канал, там все про машинки є. Як ми реставрували рами, як ми ставили гідравліку, як ми перебирали колодки і в тому роді, як замінювали масло. Ну, все-все-все це я розповідаю. П'ята машинка стоїть, чекає продажі, бо батя хоче забрати дві тисячі десятого року цю Volvo собі, а ми будемо якусь продавати вже там сьомі-восьмі роки Volvo. Так що, кого цікаве така машинка, можете звернутися в Telegram чи подзвонити до мене, і я вам дам відповідь, за скільки і що буде продаватися.
Машина, пушка, ракета, аналог зілів, газонів, дев'ять тонн вантажа, трохи багато, п'ять-шість тонн в самий раз. Удачі і успіхів в подальшому проєкті, буду чекати.
Дякую, Андрій. Це ось тут ви побачите десь зверху. Це на рахунок Мерседесика. Ми закінчили проект вісімсот чотирнадцятий Мерседес, зробили на нього самоскидне кузово, переобладнали, все по документах так, як треба.
Кабінку зробили, ну, одним словом, зробили таку пушку-ракету. От, і та пушка-ракета продалася, а на рахунок шість-п'ять тонн це він вгадав. Дзвонив я до чоловіка, до Сергія в Одесу, який купив цього мерседесика у нас. Дзвонив, запитував, як там той мерседес, чи їздив він, чи, чи те кузово не розпалося. Розказав він мені плюси і мінуси того мерседеса, бо, нагадую, ми вже взяли гаражика, в принципі, це ще відео не вийшло, але скоро вийде. Взяли ми гаражика під проект. Буде такий самий вісімсот чотирнадцятий Мерседес, хто чекав цього проекту, так що ви дочекалися. Так як того року ми взяли його в грудні, того Мерседесика, десь двадцятого грудня я планую цей проект почати. Будемо варити кузово, робити переобладнання. Довго ми хотіли в тієї людини його купити, просили, що продай нам, продай, бо там двісті шістдесят тисяч пробігу на ньому. Вона не їздила на Україні, та машинка, і нарешті він согласився нам її продати під проект. Хто не дивився проект Мерседеса вісімсот чотирнадцятого з червоним кузовом, переходьте на мій YouTube канал та дивіться, там дуже-дуже багато відео і повчального відео. Хто хоче мені допомогти в цьому проекті, переходьте на мій телеграм, будемо разом робити цей проект Мерседеса вісімсот чотирнадцятого, будемо радитися, будемо говорити плюси і мінуси цього проекту, ну і разом побудуємо Мерседеса. За зіли газони. Так, лучше того Мерседеса купити, там мотор ОМ триста шістдесят шість, шестилітровий дизель. Він бере потолок десь до двадцяти літрів гружений, і він робить роботу не гірше, чим газон ЗІЛ. Правда, його в ліс не зашлеш, але там на розвозку мучки, щебня. От взяв цього мерседесика, що ми робили, він взяв його, в нього є ферма, він курей розводить. Ходить від курей, він вивозить ним. Каже, п'ять-шість тонн, в мене кожного дня машина по дві-три ходки робить і машинка працює. Маслостанція працює, циліндр працює. Так що будемо робити ідентичну машину. Кого цікава така машинка, переходьте на відео та дивіться.
Лютий пише: привіт з Харківщини, гарна ідея з розіграшем, чудові призи. Діма, а чого продаєте, не витягуєте п'ятого вольвака? Чи по роботі туго? Лайкос по-любому.
Давайте перше за п'ятого вольвака, тим більше я за нього вже говорив, бо люди питаються, чого він стоїть. Ну, п'яте Вольво ми взяли перейти на десятий рік, а вже старіші розпродувати. От, не знаємо, правда, коли будемо продавати, дасте нормальну ціну, то продамо. А так, якщо, то хай п'ятий вольвак чекає свого часу, хай буде запасний, одним словом. За розіграш теж, я зараз це в процесі все думаю, вже тринадцять в мене тисяч, а я ще за десять тисяч розіграш не зробив. Правда, не знаю, як його зробити, бо в інстаграмі все просто. В інстаграмі, як то воно там даєш в чат-бот, і воно тобі рулетку робить і розподіляє. Я думаю, хто за мною довше стежить, я сам оберу і вирішу, кому що буде, який подарунок. Ну, це все з вами будемо теж робити в цій рубриці, будемо сидіти з вами і це все розігрувати. Може, якусь рулетку зробимо, ну, одним словом, це, це все треба подумати. Як вийде це відео, подивлюся по переглядах, подивлюся, чи вам це відео подобається, і тоді буду думати, Або я вставлю в те відео, як я працюю, якийсь розіграш, або ми будемо собі сидіти з Людою в спокійній атмосфері та й розігрувати вам подарунки. Це в нас подарунки: павербанки, термокружки. І я казав, там, допустим, п'ять переможцям там по літрі меду, бо в нас своя пасіка, і по літрі меду розішлю. Ну, ідея така, треба допрацювати, але будемо бачити.
В дорозі зламалася ресора на самоскидному напівпричепі. Е, Василь пише, менше перегрузи треба тягати.
Розкажу спершу за відео, бо хто дивився, той в темі. У мене лопнула ресора, їхав я з поля, гружу я так, як завжди, двадцять чотири двадцять шість тонн, десь ось в таких межах, бо з комбайна грузиш, не завжди вгадаєш. Норма в мене двадцять п'ять тонн. У мене тара п'ятнадцять, п'ятнадцять двісті деколи, але зараховується сорок вісімсот. Перегрузу не віз, але їхали в поле і грузилися. От йде поле і загонка. І комбайнер хоче, щоб ми виходи-, комбайн виходив, і якраз коло загонки ми стояли, вантажилися. Ми поїхали в поле, всі стали та й вантажимося. От, але поле так не так, як воно сіялося, їдемо, а їдемо якраз так, що поперек, що ми гецаємо на тих радках, де кукуруза посіяна, і ми так гецали. І так як я не хочу застрагнути, бо трактора ще й десь він десь там той сто п'ятдесятий, то хочу чим скоріше. Я йому накрутив четверту передачу, зафіксував механікою та їду. Гецав, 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 десь воно було лопша чуть-чуть, ну там видно по ресорі, що вона чуть лопша. І вона тільки груп, вже тако на виїзді. Хлопці, колесо, колесо, а воно так пенькнуло, ну що я аж чую, ну щось, ну щось зробилося в машині, а ставати нема як, бо з поля якраз витягую. Я відкриваю двері, хлопці, колесо крутиться, блін, думаю, то то намахали, я ж чую, що щось хрупнуло. Ну все, я приїхав туди, де документи виписують. Поки документи робилися, я обійшов всю машину, позаглядував по амортизаторах, по тих ресорах заглянув, ну наче все добре. Я тільки рушати. Хлопці вже кричать, що куди ти їдеш, що... Кажу, що таке? В тебе колесо тако ходить заднє. Йо-моє, я зразу поняв, що то ресора. І мені тут надовго бути. Правда, я думав, що буду десь два-три дня там, поки ресора прийде. І от так як я на Ютубі говорив, те є відео на рахунок цієї теми, то я казав, поки я до Вітьки в Хмельницький подзвоню, поки ту ресору туди на Тернопільщину вишлють, поки те. Але спас мене Ілюха, мій друг, ми з ним жнивували, а зараз він з Барежі зробив на об'їзні тіровську вулканізацію, тіровську стоянку. От, і він собі там господарює, вже він не їздить, на нього машини працюють, а він собі займається тим собі бізнесом. Ну я правда до нього: Ілюха, дай номер якогось таксіста, аби поїхати в Тернопіль ресору Взяти, бо там ресора була. Він каже, я зараз приїду, тобі її привезу і допоможу тобі її поміняти. Правда, так і сталося. Ресору я поміняв, потім треба було подушку міняти. Поїхали ми до нього на фірму вже на спущеній подушці, я її заглушив. На фірмі поїхали ще раз на Тернопіль з Баража, і це все зробилося. Відповідаючи на коментар не з перегрузами, да? Ну що, треба без перегрузів возити, а просто таке, таке сталося. Хто їздить з такими фурами, в кого одна ресора, той і розуміє. Та навіть в кого дві ресори, той і розуміє. Треба інтракси і все.
Земляк, привіт з Білогір'я, випадково в рекомендації залетів.
О, привіт! Білогір'я в нас за скільки, певне, за двадцять кілометрів. Дуже радий, що мене дивляться з області. І буду старатися заради вас. Надіюся, десь в дорозі побачимось.
Діма Дух, привіт, Старокостянтинів.
Старкон, привіт!
Біос двадцять п'ять. Кілька десятків роликів переглянув і мені контент сподобався, підписав себе.
Дякую, що підписуєтеся, стараюся заради вас. От, і за такі коментарі хочеться щось робити і творити вам цей матеріал.
Шотер сімсот п'ятдесят два. Привіт, чому не говориш про ціни на, та кілометраж, за які возиш?
Чому не говорю про ціни? Бо про ціни, а хто вам скаже ціни, по яких возять? Возимо, не дармо возимо, возимо по нормальних цінах. Хто хоче знати ціни, по яких ми возимо, я казав, в мене є телеграм-канал, є ссылка на ютубі, переходьте, підписуйтесь, там ми спілкуємося, там є мій номер телефона, до мене можна задзвонити. Я щось підскажу, щось поможу, про щось поговоримо. А так на общий YouTube ніхто вам не скаже розцінок, ніхто вам не скаже, по, по скільки і по чому возимо. Бо це наш хліб, ми його добивалися.
Вова Вітюк дев'яносто дев'ять. Дімич, привіт. Відосик, як завжди, на висоті. Щодо розіграшу, хороша ідея. Може, що і я виграю. Удачки, рівних доріг.
Так, так, розіграш буде однозначно. Комусь я щось і виділю, якийсь повербанк, так як я кажу. Але це все зробимо. Не буде там поширень, не буде нічого, буде просте. Той, той, той коментує, той мене дивиться, от тобі на павербанка, тобі на термокружку, тобі на мед, те, те, те. Ну, одним словом, все просто і без поширень. Так, давай наступний коментар.
Пластик п'ять еф пі ес, то може дати телеграм-канал Діми.
Тут канал. Переходь на мою сторінку ODI.Mehanik, там є вже в шапці, нажимаєш і переходиш на мій телеграм.
Назар пише, чому сабвуфера ніколи не включаєш у відео.
Класне запитання. Я тако вже сів, я йому, кстати, відписав. Я такий писав, писав. Бачите, яка це класна рубрика, що я можу емоційно вам це все розказати, цей коментар, і вам це все пояснити. Чому сабвуфера я не включаю? Я його включаю. Але така тема, як авторські права на Ютубі. Ну не можна слухати музику в Ютубі, яка захищена авторськими правами. Так само, як хтось може і моє відео, це зараз, що ви дивитеся, просто скачати, десь його публікувати і заробляти на ньому кошти. Знову ж таки, Телеграм. Заходьте в телегу, там буде відос, як я тестую сабвуфера свого. Так що там все-все-все саме новіше, саме цікавіше. Там шукаємо Водіїв, там пропонуємо до вольваків якісь запчастини БУшка, нова БУшка. Вон Мерседеса будемо вісімсот чотирнадцятого робити, буде маслостанція, буде там циліндр, будуть чашечки на подйом кузова. Ну, просто буде все, що потрібно для побудови самоскида, для обслуговування Вольво, де ми які колодки беремо, в кого обслуговуємося. Ось тут я готовий вам навіть ціни писати, що, коли, де і як. Давай паузу передихнемо трошки. Паузу, треба паузу, бо капець.
Е, Доктор Браун двадцять один шістдесят дев'ять. шістдесят дев'ять. Е, Розумію, що економити, але ж в поле дорожнім тягачам.
Так, дорожнім тягачем. Їздимо, заробляємо. Це не тягач п'ятнадцятого, шістнадцятого, двадцятого року, який коштує тридцять-сорок тисяч доларів. Це машинка, яка стоїть там п'ятнадцять-сімнадцять тисяч доларів і яка куплялася для таких цілей. Для когось це дико, що ми їдемо в поле, але повірте, це дуже-дуже багато людей, які працюють в цій сфері, мене зрозуміють, чого ми їдемо в поле, бо якщо ти не їдеш, їдуть другі і заробляють другі. Не хочеш їхати? Стій, будь ласка, вози на Рені. Чого ти не возиш на Рені, як ти посчитав по розходу солярки, що ти впусту загрузишся, поїдеш назад, туди, назад, ти заробиш шість тисяч. Та я тут за день зароблю шість тисяч, що я маю кудись їхати. Бодай мене з поля тих два-три кілометри витягнуть, але я не поїду в те Рені за тисячу двісті кілометрів. Записав собі в нотатках розказати вам історію, як фуру тента затягнули в поле. Тент, ну я маю на увазі штору. Це мені розказали хлопці, які працюють на заводі, а точніше дядь Саш. І якраз тема за те, що в поле затягують самосвалів, і ми так грузимося, чи не шкода тягачів. Як тут штору затягують в поле, то то нічого. Історія почалася з того, так як мені розказують, так і я вам буду пересказувати то все. Грузяться бураком. Бурак е, з траси, заїжджаєш в поле. Але тоді щось таке сніг, мело, болото, але все одно якось їхали вони в поле по морозі. Ну та й стоять тако самосвали, самосвали, і як машина їхала, бачиш, що всі на аварійці стоять, бачиш, що щось може, ну, якась небезпека спереду.
Мгм.
І собі аварійку стала, та й помаленьку під'їжджає. А там така е, темка, що трактор приїхав, тебе затягнув з дороги і потягнув в поле, і потягнув в поле.
Мгм. Мгм.
І, коротше, <laughs> до нього доходить до тої штори е, черга. Бачиш, що там крючки чіпляє, тож вийди, подивися, все. Ні. Трактор до його під'їжджає. Той достає крючка, чіпляє крючка, зачепив ту штору, ну цього тента ж там возе меблі, ото все.
Мгм. Мгм.
Чіпляє його і потягнув в поле. Той, каже, сигнали, мигає, ті водії кричать, свистять, що куди ти того тягнеш. Той, каже, як вчепився, трактор де? Хлопець молодий, наушнички собі клямц і подався. Каже, дотягнули його до середини поля. Той, каже, десь мигав, мигав, побачив його. Коротше, вилазить, той, каже, в шльопанцях чистенький, гарненький, взуття, в те болото, в ту, ну, таке во, в сніг, йо-моє. То ви просто представте, як хлопці там насміялися, як До середини поля, як дотягнули штору. От така історія забавна.
Привіт, Діма, в тебе вже дванадцять тисяч підписників, швидко ростеш, бажаю всього найкращого.
Дякую. Санька вже тринадцять тисяч. Але помаленьку, помаленьку і ростем. Скоро буде двадцятка, тридцятка, аби мати натхнення і, і хотіти того.
Жека Еф Аш. Щоб було більше підписників в Телеграм, Тікток, залишай завжди в описі посилання на свої сторінки, бо, наприклад, в Телеграмі важко тебе знаходити.
Так і зробив. Нагадую, Телеграм ми розкручуємо. В Телеграмі будуть ціни на запчастини, на маслостанції, на циліндри. Буду там відео кидатися, який я вимощений. Ну таке, типу, коротрометражки. І з вами радитися і коментувати. Так що ви там теж можете писати мені, і там є закріплений мій номер телефону.
Ігор Гець. Відео бомба, тільки натрапив, зразу лайк і підписка. І привіт з Кам'янця-Подільського.
Кам'янець, всім привіт, хто мене дивиться. Ігор, тобі лічно привіт. От, дуже дякую, надихають такі коментарі, що і так багато смайликів, все, ось от зверху ви можете побачити то.
<laughs> Віктор Гнатюк. Дімон, продовжуй в тому ж дусі. Е, можна і думати три рази на тиждень відео закидати. Баночка літрова меду топ для розіграшу.
<laughs> Віть, три відео в тиждень то дуже тяжко. Як один казав, нереально. А що нереально, бо, ну, бо тяжко.
<laughs>
Я от два ледь-ледь витягую, бо хочеться теж пожити своїм життям, піти десь в якийсь ресторанчик випити, от того самого коктейльчика алкогольного. От, але бачите, ми все е, суміщаємо. І коктейльчик є, і з вами є розмова. Замет, замет ідею я з тебе взяв. Дуже класна ідея. Зараз будемо робити Мерседеса вісімсот чотирнадцятого самоскида. Будемо такі два місяці, будемо заточені під Мерседес. Це буде гараж, сварка, робота, т т т. І кожного вечора я вже буду вдома. Ми собі з Людком, я прийшов додому, мені десь треба, щоб двадцять хвилин відео, буде три. Буде три відео, може буде три або чотири відео на тиждень. Буду витягувати і буду вам робити. Бо там так, зняв, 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 те, що ми сьогодні зробили, щось там їдемо на роботу, їдемо з дому, таке зліпив і вам кинув. Три відео польове я буду робити.
Михайло Остапчук. Бачив тебе сьогодні, не встиг привітати, розтантовувався.
Міш, тобі теж привіт. Не знаю, як ти виглядаєш, але надіюся, ми ще побачимося та й вживу поспілкуємося.
Вова дев'яносто чотири. Привіт з Кам'янця-Подільського. Діма, в тебе як нове відео, так два тисячі під-, дві тисячі підписників.
<laughs>
Минулого відео було десять тисяч, зараз дванадцять тисяч. Круто. Земляк вітаю, всього найлучшого. Бажаю процвітання і міцного здоров'я.
Пишаюсь вами.
Вов, вже тринадцять тисяч у нас, вже тринадцять. Надіюся, ти мій підписник, так що ми разом ростем, ростем, ростем. Заходив на твій канал, дивився, в тебе там сто з чимось підписників, бачив, що ти знімаєш, якийсь інструмент Дніпро М, ще, ще, ще. От, так що заходжу час від часу дивитися, може якісь є авторські такі відео, хтось щось старався. Поговоримо за те, за те, бо коло Кам'янця я вчився. Вчився в Борщові, це вже Тернопільська область, так що близько до Кам'янця, дуже часто туди їздили.
Вальді Вальді сімдесят дев'ять нуль вісім.
Там Вівальді чи ще там щось.
Вальді Вальді пише.
То Вальді Вальді читай.
Та це ті...
Добре, добре, Вальді Вальді пише.
Вальді Вальді сімдесят дев'ять нуль вісім. Трактор.
Трактор! О, смішно, як трактор! Не трактор, а трактор. Ну так ми на Хмельниччині говоримо, що ж зробиш. От на Тернопільщині кажуть калабаня. Для них баюра то дико. Ну, баюра це калабаня. <laughs> Для нас калюжа, о, для, для дружини калюжа.
Калюжа, правильно.
Ну кому як? Але це, це така фішечка. Це ж смішно. <laughs> От, погнали далі.
Сергій Дубанич, Садік, горшкова група.
Третя. Третя горшкова група. Ми вже в старшій групі. <laughs> Дурачимося, а що ж робити? Е, знаєте, в настрій робити, це ти кайфуєш. Це ти кайфуєш, відео знімаєш, це ти кайфуєш, їздиш на машині, це ми от зараз сніг випаде, їдемо на якусь горку, скользаємося, дурачимося, перевертаємося, їмо мандарини, п'ємо єгермейстер. Живемо життя, поки є можливість.
Олександр Олександр пише, було в нас таке, співчуваю, гіршого за кукурудзиння немає.
Кукуруза з землею натрамбувало під машину. Юрка їхав, десь колеса не прокручувались, ну і за що того, що сімдесята резина в полі, м'яка, м'яке поле, воно просіло, йому напхало так, що він їхав, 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 його так підняло, підняло, що колеса аж в воздусі крутилися. То є відео, як ми з татом і з Юрою те все виглубували, доставали, так як він пише, було таке, знаю.
Жека Еф Аш пише, лайк, коментар, дадуть світло, буду дивитися.
Да, у нас є теж проблеми з світлом, якісь генератори, якось викручуємося. Бо в нас в центрі з Людою то не дуже часто виключають світло, а от в батьків там лінія на кунчу, на села, то вони капець, там пару годин дали, виключили на пару годин, знов пару дали, виключили, ну то просто капець.
Вадим Луценко пише, скільки тонн буряка грузиш в середньому.
Тонн буряка, так як казав, грузимо двадцять п'ять тонн. двадцять п'ять тонн це нормально, бо в мене п'ятнадцять тонн, а ну, п'ятнадцять тонн тара, сорок, сорок вісімсот зараховується нам.
Ковальська пише, на поле заїдеш, потім і за яких іншим доводиться е, теж. Я особисто посилав на три букви і виїжджав. Це як потрібно ненавидіти, ненавидіти машину свою.
Так і їдемо. Їдемо і заробляємо. Не хочете їхати, сидіть вдома. Не хочеш їхати, завтра будуть ще якісь возити машини. Ми вже в тому варимося, ми вже то знаємо, як треба їхати і як виїжджати. І то наші машини, і ми їх, ну, Так як експлуатуємо. Бо хто їздить на зерновозі, хто їздить в полях, той знає як.
Василій Цисар, нова ресора, нова подушка, наробився і півмісяця заробітку в трубу.
Трубу в заробіток. Якби не був вигодний бізнес, би не працювали. Подушка чотири тисячі, ресора десять тисяч, плюс доставка, плюс те. В двадцятку я вписався. Так, так, що ж, такий бізнес. А ще візьми, посчитай обслуговування. Зараз буде весна, треба колодки, треба накладки, треба салінблоки, ого-го, ще скільки треба. І це все грошики.
Корабель сім сім сім. То заради бабла зараз не тільки в поле на магістральному тягачі заїдуть, а й у лайно по саму кабіну.
Так, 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 заради бабок. <laughs> Ні, возимо, як один писав, возимо з розумом. Не ліземо вже там тако, щоб тебе горнули, ті бампера ламалися. Відвозили сезон, от помили, відчистили, перебрали, обслужили і чекаємо нового сезону. А дармовозити ніхто не буде і в терені ніхто не буде їхати за тих шість тисяч. Я вам повторюсь.
Тарас Бондарчук, трактор.
Трактор. Трактор. Не було б трактора, не було б коментаря.
Кока шістдесят дев'ять двадцять два. Відео супер, дивлюсь сьогодні весь день, дуже подобається.
Мгм.
Теж хочу в цю сферу, але ніяк не можу рішитись.
Дякую, дякую за відгук. Переходь в Телеграм, там ми поспілкуємося, є номер мій телефона, покажу, показую в Телеграмі всякі там такі моменти смішні, і які я не встиг зазняти, і показую буденність. Так що переходь на Телеграм, якісь питання до мене на телефон, і я пораджу вам, що і як, наскільки я це знаю.
Гараж вісімдесят пише: дай Боже здоров'я, зайшов недавно на канал, дуже круто, я родом з Весняного, зараз живу в Одеській області. Мої брати і тато на КАМАЗах возять, одним словом, ностальгія. Таке все рідне, Ямпіль, Семенівський, Теофіпольський, місцеві знають. До речі, на початку відео тракторист Сергій Григорчук, мій однокласник з Соснівки.
Сергій Григорчук, привіт тобі від одеського мужика. Так що, бачиш, тебе і тут бачать. Я знімаю, хлопці, які вже повиїжджали от на Одесу, туди, туди, то дивляться і ностальгірують. Так що всім привіт, читаємо далі.
На відео збираємо цукровий буряк на Хмельниччині відповідає: вітаю з десять ка, якщо б у мене була можливість в середині робочого дня ухопитися за трактор та покататися на сніжку, мене не треба було б питати двічі.
Да, я десь тут закріплю, не знаю де. Але це відео, от видно, яке відео, де я в сніг, трактор мене вже витягнув, і треба було там ще одну машину, яка їхала напроти, витягнути. І я чіпляю того троса, думаю, та ладно, прокатаюся як на сноуборді. Ловлюся з рукавицями за трос, кажу до нього газу, він газу, а я як на сноуборді ззаді їхав, допоки не впав. Відео є на каналі, зайдіть, подивіться, ну просто клас відео. От і ми з вами поговорили. З вас тільки лайкос прошу, лайки, лайки, лайки.
Е, Якщо це відео залетить, якщо будуть перегляди, будемо робити таку рубрику, будемо читати ваші коментарі, будемо разом сміятися та дивитися на емоції автора цих всіх відео. Лайк та ваш коментар скоро буде в цій рубриці. До зустрічі! Скажи па-па.
Па-па-па. Па-па.